Йоу, всім привіт, друзі, це Pro777, та сьогодні у нас знову терміновий влог. Минулий влог був про весну, про підготовку до зими, ну а тепер ще один влог уже із самої зими. Я розповім, як я підготувався, може, комусь ця інформація буде корисна. Також розповім, що сталося нового. Да, довго не було відео про ставок, та якось і знімати не було часу. Як ви бачите, у нас вже випав сніг, але сніг то такий. Ось коли в перший день почали випадати сніги, то да, тоді хорошо так нападало. А зараз випав трішечки сніжка, розтаяв, випав сніг, розтаяв. І зараз сніг більше схожий на якусь кригу, ніж сніг. На ставку майже таке саме. Крига, потім крига розтаяла. Знову крига, потім вона розтаяла. Ну, пішли до ставка. Ну, а ви поки що ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і приємного перегляду. Ну, а якщо ви вперше на моєму каналі, то це я, Pro777, та у мене є свій ставочок, в якому живе трішки рибки, який був збудований недавно. Ну і ситуація приблизно виглядає ось так от. Давайте все по порядку. Як ви бачите, є невелика крига, але вона зовсім тоненька. Вона ламається пальцем. Як ви бачите, я ще із літа чи осені, із осені заготовив отакі ось кукурудзяні палки із цього кукурузи попкорн. І ось їх недавно позв'язував і отак от поставив. І ще одна така рекомендація: якщо ви користуєтесь такою соломою, то якщо вона тоне або так гниє, прив'язуйте її до чогось. А якщо вона любить плавати, як плот, типу кукурузи, то її взагалі не прив'язуйте, просто дочекайтесь, коли буде товста крига, зробіть лунку і вставте, і вона буде хорошо стояти. І є ось ще отаке ось у нас. Як ви бачите, це аератор. Як ви думаєте, наскільки він глибоко висить? Ну, ось приблизно настільки. До самого дна, по-перше, не хватає, ну, як сказати, трубки цієї. А по-друге, якщо хтось учив фізику, то якщо ми опустимо занадто низько, то просто мотор згорить, але кисень настільки глибоко він не зможе прокачувати. Ось тут ми акуратно по деревам його прив'язали. І ось так от іде, іде, іде він тут.
І вилазить от звідти. Тут ще провода з електрикою. І ось що ми повісили, такий замочок. Так, а тепер циганські фокуси. Хоп, і все, вже відкрилося. Подивимося, що у мене тут стоїть. У мене тут стоїть їжа, сам насос, що качає. Тут розеточка є, електроніка, камішки, сачок і сачок номер 2. Ось так от. І наскільки це ефективно? Ну, ефективно воно стоїть цього, да? Воно стоїть тієї електрики, що воно мотає. Тому що, по-перше, там воно замерзне повністю тільки в самі найлютіші морози. Ну, ще залежно від мощності мотора. Насоса не знаю, як правильно. А так ось у нас навіть, ну, морози то були, але такі зовсім невеликі. І воно не замерзало. Тобто все одно була отака ось десь приблизно лунка. І навіть діло не в тому, що воно накачує повітрям воду. Це теж хорошо. Але воно робить так, щоб була така ось лунка, щоб крига повністю не замерзала. А це означає, що всі гази, що будуть там гнити на дні, вони будуть виходити. І не буде такої штуки, як замор риби. А де взяти повітря, вона вже сама зрозуміє. Також із прошлої зими тут бутилки стоять. Насправді то вони повинні бути в різних кутках, але чомусь вони всі спливаються завжди в один куток. Ну, а також невеликий бонус – це отака ось будка. Як думаєте, що там? Ну, раніше у нас тут було склад корисних копалин, а саме піска, що ми видобули, копаючи цей ставок. Ну, а тепер тут приблизно те саме, але вже охайніше. Ну-ка, спробую показати. Ось.
І тепер він виглядає охайніше і взагалі круто тепер. Такий у нас невеликий коробок із піском. А також ми на наступне літо плануємо зробити ще таких два коробки, куди скидаємо глину. Бо ось глина, вона ще не поскидана, вона ще в кучах і валяється. А також зимою спробую зняти відео із наставка. Може, понаблюдаємо там за рибою. Сподіваюсь побачити там великих карасів. Можливо, в'юнів і одного тут єдиного ратаня. І ви не подумайте, що вони тут повмирали. Просто в мене є такий ратань, з яким я подорожував. У нього дуже древня історія, хоча йому небагато років. Він, коротше, мій домашній питомець, з ним багато чого случилося, ну і він зараз отут от живе в ставку. А також можете подивитися інші відео про цей ставок, і взагалі мої інші відео пов'язані з рибою, і ви все зрозумієте. А також риба вже нічого не їсть. Ну, я, в принципі, не пробував, але я не рекомендую зимою годувати рибу, вона все одно їсти не буде. Вона або гридасає на дні, або спить. Водорослі я тільки самі найвищі зрізав, а так хай плавають. Теж ж, в принципі, соломою виступають. Ще я дно почистив там був пару разів, отим великою підсакою. Ну і на цьому, в принципі, все. Ставимо лайки, підписуємось на канал. І на цьому перший зимовий влог буде закінчений. Може, ще цією зимою пару влогів зніму. Ну і підводну зйомку, само собою. Все, всім до зустрічі!